Учора ввечері терористи ЛНР обстріляли маршрутний автобус та два легкові автомобілі поблизу станиці Луганської. Про це на своєму сайті повідомив губернатор Луганщини Геннадій Москаль. За його словами, обстріл стався за мостом через Сіверський Донець на території, що контролюється терористами. У результаті обстрілу одна людина загинула, ще кілька пасажирів отримали поранення. Крім того, в самій станиці Луганській одна з мінометних мін влучила в магазин будівельних матеріалів, коли там були відвідувачі. В результаті чого четверо чоловік були поранені, один з них у важкому стані. Вчора бойовики також обстріляли села Верхня та Нижня Вільхова поблизу станиці. Втім, там значних руйнувань не зафіксовано. А от поблизу Валуйського внаслідок обстрілу градами загорівся ліс. У Донецькій області також продовжуються обстріли терористами житлових кварталів. Так учора вогневих атак зазнала Горлівка. За попередньою інформацією, четверо людей було поранено, серед яких, зокрема, і двоє дітей. Наразі усіх постраждалих госпіталізовано. Крім того, внаслідок обстрілів багато житлових будинків зазнали серйозних руйнувань. Жителі самого Донецька також повідомляли, що у місті вночі час від часу лунали звуки, характерні для стрільби із важкої зброї. Зокрема, у результаті обстрілу постраждало комунальне підприємство «Донецькміськводоканал». Снарядами там було пошкоджено обладнання. Жертв, на щастя, немає. У Луганську зберігається проблема з водою та електрикою. До того ж, не в усіх будинках міста є опалення.